Іди ти, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику поставлю на дубочку у зеленому садочку. Вітер ізнявся, дуб захитався, горщик розбився, а дощик полився. Цебром відром, дійницею над нашою пшеницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, тобі каші, мені борщ, щоб ішов великий дощ.
Ти можеш стати наступним героєм каналу RozumashkiTV. Зв'яжись з нами будь-яким зручним для тебе способом та поділись з нами своїми успіхами. Не забудь підписатися на журнал Розумашки, де тебе чекають безліч цікавинок.